Двічі судові засідання по справі Ірини Стоєвої переносилися. Спочатку на лікарняному була суддя Галина Подзігун, потому сама підозрювана. Стоєву підозрюють у порушенні правил та норм, встановлених для запобігання інфекційним хворобам, що могло спричинити їх поширення, а також незакінченому замаху на заволодіння чужим майном шляхом зловживання службовим становищем в умовах воєнного стану в особливо великих розмірах. Слухання справи відбулося 15 січня. У підсумку суддя обрала Ірині Стоєвій запобіжний захід – тримання під вартою з можливістю внесення застави до 20 лютого 2026 року.
Є якісь клопотання, можливо, з'явилися у прокурора, у захиста, у підозрюваної? Відсутні.
Саме обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою є найбільш об'єктивно необхідним заходом забезпечення кримінального провадження.
Сторона захисту не має жодної копії відповідного протоколу обшуку, що там було встановлено, чи можна такі дані дослідити у розгляді сьогоднішнього клопотання про застосування запобіжного заходу. Залишається це невідомим.
Це система з обмеженим доступом. До неї мають доступ особи, які мають відповідний ключ, є користувачами або держателями даної системи.
Клопотання задовольнити. Стоєвій Ірині Анатоліївні 10 листопада 1986 року народження обрати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком до 20 лютого 2026 року. Звільнити Стоєву Ірину Анатоліївну з-під варти в разі внесення застави у розмірі 242 240 гривень.
Богдана Будулуца, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.
Зазначеної публікації, враховуючи вимоги статті.